Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Вітаю усіх зі святом Вознесіння Ісуса Христа, яке християни відзначали учора. А в рубриці Поетична сторінка я сьогодні зачитаю вірш Слухачки з Києва. У истоков. Взойдем на гору Елеон. Христос, воскресший, там стоит. Друзей благословляет Он, и, возносясь, им говорит: На небе власть и на земле моя отныне. Вы идите и каждой страждущей душе о Божьей милости скажите. И вот ученики пошли, чтоб всем народам возвестить о Божьей жертвенной любви и принявших Христа крестить. Апостолы Христа святые, как ваша проповедь прошла, и как вы головы сложили, неся в наш мир ростки добра? И как сравнить мне нашу веру и тех, кто видел лик Христа? О, сила вашего примера свершила в мире чудеса! Андрей, апостол первозванный, в удел свой скифов получил он до Днепра дошел с друзьями и многих к Богу обратил. Встают пред ним Днепровы горы, он вдохновенно говорит, «Бог здесь воздвигнет славный город и свою церковь утвердит». От тех времен чудесных первых немало времени прошло. А сколько душ спасенных, верных, в Иисусе счастье обрело. Их в книге жизни имена – Они ушли в чертоги рая, Где вечная звучит хвала Творцу людей, не умолкає. А зараз запрошую всіх до слова Божого перед мікрофоном. Пастор Віталій Козубовський. Отець наш Небесний. Ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Єздри. Минулого разу ми закінчили восьму главу цієї книги, і тепер переходимо до дев'ятої глави. В дев'ятій главі ми знаходимо одну з найпрекрасніших молитов. У всій Біблії в трьох книгах Біблії, які описують період після полону, є три чудові дев'яті глави, що містять молитви Єздри, дев'ята глава, Неємії, дев'ята глава та Даніїла, дев'ята глава. Тепер перед нами велика молитва Єздри. Приводом для неї стала дуже сумна для народу Божого подія читаємо перший вірш з дев'ятої глави. А як скінчилося це, підійшли до мене зверхники, говорячи цей народ Ізраїль і священики та Левити не відділилися від народів цих країв з їхніми гедотами від хананеян, парізеян, євусеян, амонеян, моавітян, єгиптян та амореян. Зверніть увагу на те, що поміж іншими поганськими народами згадуються і єгиптяни. Коли перша група іудеїв повернулася у свій край, вони зустрілися із розчаруванням. Ми докладніше дізнаємося про це, коли підійдемо до пророцтв Огія, ми побачимо, як він допомагав їм справитися з розчаруваннями, які чатували на них. Повірте мені, їх чекало багато розчарувань, і завдяки Огію вони змогли з ними справитися. За допомогою неємії активного помічника змерян були відбудовані стіни і храм Єрусалиму, проте розчарування чекали на них на кожному кроці. Саме в такі часи багато хто підупадає духом, так трапляється із багатьма християнами. Хтось сказав, що розчарування наймогутніша зброя диявола. Іудеї втратили обережність і стали одружуватися з язичниками і ворогами, які оточували Ізраїль. Це приводило їх до того, що вони стали переймати недостойні звичаї цих язичницьких народів. Недостатнє відокремлення від язичників привело їх до аморальності і ідолопоклонництва. В деяких випадках, я думаю. Ці люди навіть не докладали зусиль, щоб одружитися, оскільки язичники тих часів не приділяли уваги таким формальностям, так само, як і язичники у нашому сучасному суспільстві. Нам кажуть, що ми живемо у прогресивний вік, ми маємо нову свободу, ми цивілізований народ. Друже мій, ми не дуже відрізняємося від язичників за часів Єздри». Читаємо другий вірш із дев'ятої глави, бо побрали з їхніх дочок собі та своїм синам, змішалося святе насіння з народами цих країн, а рука зверхників та представників була перша в цьому спроневіренні. Навіть їхнє керівництво було замішане у цьому, вони були навіть більше винні перед Богом, тому що привілеї збільшують відповідальність. Ті, що повернулися, знаходяться у гідному співчуття стані. Єздрав в такій ситуації міг зробити кілька речей він міг виступити по радіо з хвилюючим закликом до патріотів, махати ізраїльським прапором і виставити на всіх вулицях плакати з зіркою Давида, а також організувати мітинги з питань патріотизму. Але він не зробив цього. Він міг нанести смертельний удар змішаним шлюбом, виступаючи з промовами. Але Єздра не зробив і цього. Він міг зробити ще інше Він міг створити відповідну організацію і вмішатися, намагаючись виправити становище з тими, хто жив у аморальності. Так, друже мій, ми це робимо сьогодні. Але єздрі не були відомі наші сучасні засоби вирішення проблем. Але я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що зробив він. Це щось таке, що ми не часто бачимо в наші дні. Читаємо третій вірш із дев'ятої глави. А коли я почув це слово, то роздер я одежу свою та плаща свого і рвав волосся з голови своєї та з бороди своєї, і сидів остовпілий. Як ми пам'ятаємо. Єздра прибув до свого краю вже десь через 75 років після того, як туди прибула група, очолювана Зоровавелем. Коли Єздра привів свої дві тисячі чоловік, він побачив, що храм відбудований, але стіни міста у руїнах, і люди були в брудному стані. Вони вступали у змішані шлюби з язичниками. Ідолопоклонство та аморальність процвітали, іудеї переживали занепад, тому що не відокремились від язичницьких народів, які оточували їх. Коли про все це розповіли єздрі, і він побачив це на власні очі, що так воно і є, і діється. Він був дійсно вражений цим, і був у відчаї, що народ Божий впав до такого низького рівня. Сьогодні ми говоримо про те. Що церкві слід оберігати себе від впливів, які можуть їм пошкодити, але мені здається, що ми нічого не робимо для цього. Оскільки я зараз маю можливість подивитися на цю справу з іншого боку, мушу визнати, що іноді мені хочеться умити руки і сказати, що ж, це не моя справа, але це моя справа, друзі мої. Дуже легко у гніві показувати пальцем на винного, але зверніть увагу, що зробив єздра. Гріх його народу так вразив його, що він порвав свій одяг і рвав на собі волосся. Замість того, щоб виголосити тираду проти винуватців що зробив би сьогодні багато хто, подивіться, що зробив єздра далі. Читаємо четвертий вірш. І зібралися до мене всі тремтячі перед словами Бога Ізраїлевого за спроневірення поверненців, а я сидів остовпілий аж до жертви вечірньої. Зібралися до мене всі тремтячі перед словами Бога Ізраїлевого. Мені подобаються ці слова. Дозвольте мені зупинитися на них на хвилинку. Скільки людей всерйоз ставляться сьогодні до Слова Божого? Мені здається, я досить добре обізнаний з фундаменталістською церквою. Я знаю багатьох фундаменталістів, які є чудовими християнами. Вони належать до обранців. Вони мої друзі, і я люблю їх. Однак є багато тих, хто тільки на словах любить Бога і носить з собою записники і біблії з підкресленими рядками, щоб це довести. Стосовно бруду у своєму житті, вони нічого робити не хочуть. Вони кажуть, що вірять у слово Боже, але це не має ніякого впливу на їхнє життя, вони не тремтять перед Біблією. Як люди цього, вони кажуть Бог є любов, так воно і є, як чудово знати, що Бог є любов, але ж Бог більше, ніж це, наш Бог, Бог святий. Він карає за гріх, і саме це схвилювало Єздру. Єздра сидів остовпілий аж до жертви вечірньої, тому що був стурбований гріхами тих, що відійшли від Бога. Це вразило єздру. Чи вражає це нас? Наскільки ми сприймаємо гріх близько до серця сьогодні? Наскільки ви вірите Слову Божому? Мій християнський друже, для мене і для вас. Було б корисно піти у якесь місце і запитати себе, чи справді я вірю Слову Божому, чи дійсно я підкоряюся йому. Господь наш Ісус Христос сказав: Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Йоанна 14,15 читаємо п'ятий вірш із дев'ятої глави Книги Єстри. А за вечірньої жертви встав я з упокорення свого і роздерши шату свою та плаща свого, упав я на коліна свої і простягнув руки свої до Господа, Бога мого. Що це означає простягнути руки свої до Господа? Це означає, що ви нічого від нього не приховуєте. Це означає, що коли ви звертаєтеся до Бога в молитвах, друже мій, ваш розум. І ваша душа повинні стояти перед ним повністю відкритими. Єздра звернувся до Бога з простягненими руками, він нічого не приховував від Бога. Апостол Павло сказав про це такими словами Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. 1 Тимофія 2.8 ми повинні пам'ятати про це у своєму молитовному житті. І ось тепер ми переходимо до молитви Єздри, читаємо шостий вірш і сказав я: Боже мій, соромлюся я та стидаюся піднести Боже мій обличчя своє до Тебе, бо беззаконня наші помножилися понад голову, а наша провина виросла. Аж до неба. Зверніть увагу на його слова. Він не говорить, їхні беззаконня помножилися понад голову, і їхня провина виросла аж до неба. Він каже беззаконня наші помножилися понад голову, і наша провина виросла аж до неба. Сьогодні дуже легко відділитися від церкви. Церква знаходиться у тяжкому стані. Ми мусимо визнати це. Але, друже мій, це не їхній гріх, це наш гріх. Якщо церква знаходиться у кризі, всі ми знаходимося у кризі. Не брат мій і не сестра моя, а я сам, Господи, потребую молитви. Читаємо сьомий вірш. Від днів наших батьків ми в великій провині аж до дня цього. А за наші беззаконня були віддані ми наші царі, наші священики в руку царів цих країв на меча, на полон, і на грабіж, і на посоромлення обличчя як цього дня. Послухайте, єздру, це велика молитва. Він знав, що таке бути полоненним у чужій землі він або народився в полоні, або потрапив у полон маленьким хлопчиком. І він знав, що це означає. Саме тому він тремтів при думці, що Бог осудить його. Друже мій. Сьогодні є так багато людей, яких Бог осуджує. Я міг би наводити приклад за прикладом. Кілька років тому до мене прийшов чоловік, тіло якого роз'їдала венерична хвороба. Він сказав, я думав, що це мені минеться. А тепер я мушу померти від цієї страшної брудної хвороби. Так воно і сталося. Хтось скаже Але ж Бог повинен був виявити своє милосердя до нього. Так, Бог виявив би своє милосердя до нього. Але цікаво те, що цей чоловік був винним, наш Бог святий Бог, і він осуджує гріх. Погано те, що так багато з нас. Не тремтять перед Словом Божим. Читаємо восьмий вірш із молитви єздри. А тепер, на малу хвилю, сталася нам милість від Господа, Бога нашого, щоб позоставити нам останок і дати нам затвердитися на місці святині Його, щоб освітити очі наші, Боже наш, і дати нам трохи ожити в нашій неволі. Це великий вірш, єздра говорить. Ми тільки трохи мали змогу насолоджуватися Божим милосердям. Сімдесят років полону закінчилися, Бог дозволив народу своєму повернутися у свою землю, але вони знову відійшли від нього, щоб приєднатися до язичників, щоб робити те, за чого вони вже раз потрапили в полон. Єздра говорить нас залишився тільки останок. Ці іудеї були достатньо покірними Богу, щоб повернутися у свій край. Більшість іудеїв таки не повернулася. Ті, хто зробив це, останок, щоб дати нам затвердитися на місці святині. Ви знаєте, що означає твердиня? Твердиня це Христос. Він був розіп'ятий на хресті, щоб я міг утвердитися перед престолом Божим навіки. Подумайте над тим, що говорить Ісаї, і дам ключа дому Давидового на рамено його, і коли він відчинить, не буде кому замикати. Коли ж він замкне, то не буде кому відчиняти, і його я заб'ю, мов кілка у певне місце, і стане він домові батька свого троном слави. Ісаїя 22, 22, 23. отже за його допомогою! Віруючи, утверджуються на небесах у вічності. Як прекрасно знати це. Іудеї не втратили свого спасіння, але вони напевне втратили багато чого іншого, включаючи благословення Божі і свою винагороду. Багато хто з нас має сьогодні спасіння, але не отримає ніякої винагороди. Господь може освітити очі наші. І дати нам трохи ожити в нашій неволі. Мені здається, що це картина справжнього відродження. Слово відродження не є біблійним. Я завжди використовував це слово у своїх проповідях в загальноприйнятному значенні, тобто як духовне пробудження, коли грішники не вертаються до Бога у великій кількості, і коли у людей посилюється прагнення до духовних істин. У фізичному значенні відродження означає повернення до життя чи зміцнення, прихід до свідомості це слово можна застосувати до будь-якої живої істоти, яка була на грані смерті, втратила життєву силу і раптом ожила. В Римлянам 14.9 говориться про Воскресіння Христа, бо Христос на те й умер. І ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Вочевидь, слово відродження може бути застосоване і до віруючих. Воно означає, що віруючий, який знаходився у духовному занепаді, знову відновлює свою силу і міць. У дні єздри сталося справжнє відродження. Молитва Єздри продовжується «Бо рабими... Та в нашій неволі не покинув нас Бог наш, і прихилив до нас милість перед перськими царями, щоб дати нам ожити, щоб піднести дім нашого Бога і щоб відбудувати руїни Його, та щоб дати нам захист в Юдеї та в Єрусалимі. Яким чудовим був Бог до цих людей, вони визнавали свої гріхи, і Бог збирається благословити їх. А тепер що скажемо, Боже наш, по цьому? Бо ми покинули заповіді твої, які ти наказав через своїх рабів пророків, говорячи: Цей край, що ви йдете посісти, він край нечистий через нечистість народу цих країв, через їхні гідоти, що наповнили його від краю до краю своєю нечистістю. А тепер дочок своїх не давайте їхнім синам, а їхніх дочок. Не беріть для своїх синів, і не питайте їх про мир та про добро їх аж навіки, щоб ви стали сильні та споживали добро цієї землі і віддали на спадок вашим синам аж навіки, а по тому всьому, що прийшло на нас за наші злі чини та за нашу велику провину, бо ти, Боже наш, стримав кару більше від гріха нашого і дав нам таку рештку. Єздра, дев'ята глава, 10-13 вірші. Іншими словами, єздра говорить, ми не дістали по заслугам за усі наші гріхи, ми заслуговували на більше покарання, ніж те, що ми отримали. Чи знову ми ламатимемо заповіді твої і будемо посвоячуватися з оцими мерзотними народами, чи ж ти не розгніваєшся на нас аж до вигублення нас так. Що ніхто не позостався б і не врятувався, Господи, Боже Ізраїлів, Ти праведний, бо ми позосталися останком, як цього дня, ось ми в провині своїй перед лицем Твоїм, бо не встояти нам за це перед лицем Твоїм, так закінчує єздра свою молитву, тільки милосердя Боже, сповідання гріхів, жертва Христова. І благодать Божа дають йому можливість врятувати цей народ, відновити і відродити його. Так і нині Господь прощає тих, хто звертається до нього в ім'я Сина Свого, а нашого Спасителя Ісуса Христа, яким би ви не були великим грішником, якщо ви з вірою і покаянням приходите до Христа, Він прощає вас і спасає вас для вічного життя. Нехай Господь. Вас благословить! До нових зустрічей в ефірі. І світлою стає душа моя, Омолюся тихо. всьому неспогненому єднанні для всіх хай буде істина одна, останній часто буде не останній для того, хто повірив у Христа. Уши милосердя, приходьте, люди, всі до каяття, і в благодаті, і світлі Господні, просвітиться усе ваше життя. said the Дорогий радіослухачу! Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.